3 жовтня 2022 року. Огляд подій, які сформували цей день і які матимуть вплив на день наступний. Отже, за подіями я сьогодні слідкував менше, ніж минулого дня, тому що був здебільшого зайнятий своєю прямою роботою і не дуже було коли читати новини. Але важко було не помітити те, що у Збройних сил України знов успіх. Успіх на Херсонському напрямку, успіх Харківська і, господи, Луганська області. Збройні сили захопили ще, не захопили, а звільнили ще декілька сіл, одне місто. Це добре, значить, запал ще є у наших хлопців, молодці. Знову ж таки, пишаюся нашими воїнами. Ну, це основні події. А, і ще прочитав недавно, що директора Запорізької атомної електростанції звільнено з полону. Перед тим була інформація, що його забрали десь москалі. Не знаю, в якому він стані, про це нічого я не читав. Ну, факт залишається фактом, що людина повернулася від москалів. Отже, такі основні новини. Ввечері трошки по господарству там допоміг. І, в принципі, все. Більше нічого такого не ставалося за день, що варто було б згадати тут. Погодка зіпсувалася. Здається, ще вчора був дощ. Так, погодка дощова продовжується. Жовтень, нічого не зробиш. Осінь. Така вона має бути. Начебто такого, повторюсь, нічого визначного більше не сталося зі мною. Буду чекати завтрашнього дня, будуть новини. Можливо, завтра про щось буде розповісти більше. Бажаю нам усім доброї ночі. Ой, Боже, бажаю нам усім доброї ночі, гарного вечора, міцного здоров'я. Україна повинна жити, Росія має зникнути.